Доброго дня, з вами Марія і філіжаночка з питанням підказки Всесвіту. Подивимось, що підказує нам Всесвіт через кавову гущу. Так, одразу показана ситуація. Ага. Хвилинку. Дивіться, ось одна жінка йде, так? А їй у спину аж три жінки між собою щось там шушукаються, щось там обговорюють, і ще один чоловік між ними. Це, як знаєте, ось так взяла. Так, дійсно, це робробочий колектив. Це люди, які будуть обговорювати одну персону за якісь її справи, але, знаєте, людина дуже самодостатня, дуже впевнена в собі, яка знає, що вона робить і як їй це робити. І оті люди, вони ж за спиною, вони там так і залишаться. Далі дивимось. Чи то давайте я філіжанку роздивлюся, нехай тут трошечки підсохне, і потім подивимось. Тож по філіжанці такі справи. Що підказує вам Всесвіт? Підказує про якусь розмову між чоловіком та жінкою. Будуть щось, якусь вдачу обмовляти. Вдача о двох справах. Дві справи, які притягнуть до себе третю справу, і це буде доволі вдало для людей. Це вирішить їх якісь питання, пов'язані, тут, знаєте, як шлях якийсь собі намалювали, треба їм щось сходити, зробити. Ось таке буде обмовляння між собою, будуть планувати. Двома способами будуть вирішувати це питання. Знаєте, як жінка буде пропонувати один спосіб, чоловік інший спосіб. Ну, якось треба буде там домовлятись доход... між собою, який найкращий. Ну, три питання такі, вони важливіші для них.
Цифра два, вона буде вирішальною в цьому питанні, там буде підключатись ще людина. Ну, і, наприклад, вдвох вам не вирішити питання, вам треба хтось для допомоги. От з двієчкою щось там буде пов'язано. Людина допоможе, зробить щось для вас. Далі підказка Всесвіту для жінки йде. Хвилинку я роздивлюсь. Тут дивіться, тут така ситуація, коли як лікування якесь іде. Тут, знаєте, як, ну, наприклад, щось там треба по годинах якісь ліки пити, може там, знаєте, заварюєте якусь травку, треба пити. А, тут людина розраховує на те, що от це лікування ну, якось допоможе. Тут, дивіться, тут так показано, що якийсь тут чоловік роздивляється, тут, може, вам треба буде звернутись до фахівця з вашим питанням. Не самотужки, а, знаєте, як підказку фахівця. Далі дивлюсь, які ще підказки. Так, тут якась будівля мені показана. Покращення якісь ідуть, пов'язане з цією будівлею. Людина, яка буде, ну, як звітувати перед вами, щось там вам розказувати. Може, наприклад, робите ремонт, так, і там людина, яка щось робила, буде вам звітувати, що зроблено і що ще треба зробити. Але це, знаєте, поступово воно, ну, робиться. Тут не стоїть на одному місці справа, тут дійсно кожного дня щось там змінюється. І підказка в тому, що ще трошки залишилось, і скоро ситуація вже взагалі буде закінчена. Далі. Зустріч людей, які Знаєте, давно знайомі, але якийсь час не бачились. Зустріч така, ну, тепла, така, знаєте, є про що порозмовляти, є про що там поділитись якимись там секретиками. І е, тут буде, знаєте, така ситуація, коли будете собі думати, що, ну, оце випадковість. Це не випадковість, це як, знаєте, людина вже якийсь час ходила з думками про вас. Ну, з такими питаннями, а що там у вас, як ви там. І, ну, знаєте, як притягнетесь один до одного. Так, циферка п'ятнадцять. Тут щось, щось здійсниться для людини. Це чи п'ятнадцяте число, чи через п'ятнадцять днів від моменту, коли дивитесь. Тут мені показана ситуація прояснення. От чоловік і жінка, і для них якась ситуація, вона буде прояснена. Так, коти сьогодні в ударі. Так, далі підказка Всесвіту. Щось ви тут, як їжачок, будете, щось всі голочки такі понаставите, будете розуміти, що якийсь чоловік у вашій роботі, чи, як знаєте, як на, на гачок вас чіпляє. Ви то розумієте, і ви будете дуже цілеспрямовані на те, щоб зірватися з цього гачка, щоб не залишитись там в ньому. Е, якусь таку зміну він напланував, і цією зміною хоче вас підчепити. От, от недобрий чоловік. Є жінка за його спиною, яка буде заважати йому в тому. Вона не на його боці, а вона навпаки хоче цю зміну його, ну, якось переінакшити, знаєте, якось так зробити, щоб вона попереджати буде. Тут про кошти йде мова, про гроші, які Вони якось, знаєте, на майбутнє плануються. Це ситуація, яка вона буде розтягнута в часі, і вона взагалі стосується не теперішнього часу, а це про майбутнє річ іде. І ну, там взагалі-то, взагалі-то там дві жінки будуть над цією справою працювати. Навіть третю бачу. Ну, там жіночий колектив, <laughs> він якось задавить цього чоловіка. Будуть робити так, як їм слід, а не так, як він е, собі там напридумав. Так, далі щось тут невдоволена жінка після розмови з, ну, якась ситуація робоча. Щось їй навішали такого. І вона невдоволена тією ситуацією, що тепер сидіти і розгрібати це все. Причому навішала людина, яка не розуміється на цих речах. Вона, знаєте, якось так надавала якихось вказівок, далі пішла, а ця людина, ця жінка сидить тепер і думає, що тепер з цим робити. І коли буде е, сидіти і, ну, як знаєте, як цей клубок такий розплутувати, то зрозуміє, що це взагалі-то неможливо зробити так, як е, їй сказали. І я бачу, що наважиться, піде з розмовою, що якусь ви мені там єрунду кажете. Далі дивлюсь. Ну, такі домашні справи, які, дивіться, от ви будете як равлик, так дуже поступово все робити, а до вас збираються у гості дві людини. От вони вас прискорять дуже-дуже швидко, все так зробите. І доволі гарно, і <laughs> так, знаєте, будете самі собі потім дивуватись, що як то я <laughs> все так встигла. А, І дивіться, тут ще й така ситуація, коли ви знаєте про двох гостей, але тут ще один чоловік намагається з'явитись у вашому житті. Але, знаєте, йому як зачинені двері, він як не може просто так з'явитись. Йому треба щось таке вигадати, щоб з'явитись вам перед очі. Але він десь неподалік ходить, десь він буває поряд з вами, але не може до вас підійти. Щось між вами, ну, не так на сьогодення. Якісь такі, знаєте, питання все ходить вигадує, як би, ну, от, як він може перед вами з'явитись, з чим він може перед вами з'явитись. Насправді ви то розумієте. Ви коли його бачите, а іноді ви його бачите, ви кожного разу розумієте, що людина підготовлена, <laughs> що він ну, намагається вам так якось себе показати, що ну, там нічого, я так, то випадковість. Ну, ви розумієте, що ніяка не випадковість, що людина готувалась до зустрічі з вами. Так, далі. Хтось дах чинити буде. Тут така ситуація показана, і не нехтуйте, будь ласка, правилами безпеки. Бо тут ем, якась така ситуація показана, як, знаєте, знаєте, як е, нібито людина, от як під ногами щось хитається. Там все буде зроблене, все добре. Просто треба, ну, нагадати про правила безпеки. Я розумію, що, може, то не ви самі, а найма-, наймається хтось для цієї роботи. Просто щоб людина була обережна. Нічого такого страшного я не бачу, але як попередження йде. Так, далі. Які ще підказки Всесвіту?
Ось тут людина хапається за різні справи, ну, так, знаєте, багато їх. двадцяте показане як день, коли щось таке, якась справа буде зроблена. І або тут крайній срок двадцяте. Треба встигнути до цього числа. Ну, тут схоже, що встигне людина. Бо тут якась як перевірка, знаєте, як хтось буде як приймати роботу. А далі, тут чоловік, чоловік, за ним жінка. Дивіться, тут така ситуація показана, коли жінка, а тут взагалі між ними обидва не цінують друг, один одного, от так, як слід. І, на жаль, чоловік, він образить цю, цю жінку от своєю поведінкою. Він е, дуже чітко, да, ну, якось від нього як новиною то прийде для жінки, що недостатньо він її цінує. Тут ситуація, яка, знаєте, вона, от повірте, небажані питання вона буде включати для цих людей. Не треба так. От тут ситуація, яка до, ці, до цього б краще не доводити. Бо, бо там далі, знаєте, там можуть взагалі розійтись люди. І кожен в свій бік, і якось так воно, ну, неприємно буде. Далі підказка Всесвіту. Тут якийсь чоловік дуже-дуже поспішає з, з новиною, але вона така, знаєте, обережна з цією новиною, бо вона, ну, як іспит, ця новина. Вона мені показана Там не все буде чисто з тією новиною, там будуть якісь такі приховані моменти. Тож, коли дуже поспіхом вам будуть якусь новину озвучувати, то не поспішайте вірити всьому, що ви почуєте. Там не все буде правда. Дайте цьому час, і воно буде трошки змінюватись. Так. Ну, я так думаю, що... І дивіться, ця новина ще може стосуватись чиєїсь перемоги. Літера А тут, літера Д є. Але питання не зовсім воно вирішене, тож не поспішайте довіряти. Літера Я ще є. Потім, потім дайте час цій новині, потім ви все узнаєте. Ну, така от філіжаночка, більш я тут нічого не додам. Тож, дякую всім, хто подивився. Всім вам найкращого дня. Нехай всі ваші бажання здійснюються якнайкраще для вас. І бережіть себе, своїх рідних, близьких. І побачимось в наступному відео. Всім па-па!